Вітаю вас!
Привіт! Натко, з теми нашого уроку я здогадався, що ми знову розповідатимемо казки.
Сьогодні в нас особлива казка – оперна. Минулого року ми з'ясували, як народжується опера з літературного сюжету, яке значення має лібрето у процесі її створення, а також прослухали фрагменти з прекрасних опер Вольфганга Амадея Моцарта та Миколи Лисенка. Серед російських композиторів ніхто так не любив, не відчував природу і не вмів так виразно відобразити в музиці її красу, як Микола Римський-Корсаков. Він створив багато опер. Сьогодні ми познайомимося з його творчістю. Антоне, що ти знаєш про Миколу Андрійовича Римського-Корсакова?
Видатний російський композитор, педагог і диригент. Казкова творчість композитора настільки яскрава і різнобарвна, що його називають найбільшим казкарем серед музикантів.
Це тому, що казка чарувала Римського-Корсакова все життя. Він зростав у невеличкому російському містечку Тихвині серед прекрасної природи, народних мелодій і старовинних обрядів. Мама майбутнього композитора чудово виконувала народні пісні, які залишилися в його пам'яті назавжди. Разом із музикою рідного краю хлопчик надихався казками, легендами, билинами, які через багато років знайшли відгук в його музиці.
Один із найчарівніших творів Миколи Римського-Корсакова – опера «Снігуронька», створений у тисяча вісімсот вісімдесят першому році за п'єсою видатного російського драматурга Олександра Островського. Римський-Корсаков написав оперу дуже швидко, лише за одне літо. У ній переплелися фантастичні істоти і реальні люди, правда і вигадка. Головний персонаж опери – Снігуронька, дочка весни та Діда Мороза, прекрасне фантастичне створіння, дитя природи. Починається дія опери на Стрітення, сценою зустрічі зими, Діда Мороза, весни та Снігуроньки. А в кінці сюжету весна поступається місцем жаркому літу, і разом з матір'ю весною зникає Снігуронька, розтає від гарячого почуття любові.
Снігуронька п'ятнадцять років живе в лісі. Під час народного гуляння її помітили веселі берендеї. Так дівчина оселилася у старих бобиля й бобилихи. Живе Снігуронька у слобідці, пастух Лель співає її пісень, подружка Купава звіряє свої почуття. Але сумно лісовій красуні, адже вона позбавлена одного з найкращих людських почуттів – кохання. А тут ще Мізгир, наречений Купави, побачивши Снігуроньку, закохався, вражений її красою. Але Снігуроньці до вподоби чарівні пісні пастушка Леля. Ображена Купава йде до царя розказати про своє горе. Мудрого Берендея вражає краса Снігуроньки. Повна, повна чудес могутня природа. Цар хоче, щоб дівчина покохала, тоді змилостивиться Ярило сонце, і в усій країні запанує злагода. Снігуронька звертається до прекрасної, могутньої матері весни з проханням подарувати їй любов, і та допомагає своїй дочці. Разом із чарівним вінком до Снігуреньки приходить щастя взаємного кохання, але відтепер дівчині слід берегтися сонця, бо її палке серце не зможе витримати його гарячих променів. Щасливий Мізгир не розуміє, чого боїться Снігуронька. Він веде її на свято, до людей, до сонця. І ніжна, тендітна дівчина, освідчившись у коханні, тане під яскравими сонячними променями. Але гине вона щасливою. Люблю і тану. Люди вражені таким небаченим дивом. Лише мудрий цар Берендей зберігає спокій. Нарешті Україні буде злагода і запанує життєдайне Ярило сонце. На честь могутнього світила звучить останній хор опери, величний урочистий гімн. Світло й сила, Бог Ярило, красне сонце наше, немає в світі краше. Ось така чарівна, мудра казка з сумним, але життєстверджуючим фіналом.
Антоне, пригадаєш, що називають арією?
Арія – це сольний вокальний номер з опери, кантати тощо, який втілює думки, почуття і характер дійової особи.
На початку опери Снігуронька, прекрасна, але холодна дочка лісу, позбавлена людського тепла, розповідає про своє бажання жити серед людей. Що ж вабить її до них і спонукає покинути свою лісову домівку? Людські пісні. У них вона відчула радість і хвилювання недоступних їй почуттів.
Я помітив, що партію Снігуроньки в опері виконує найвищий жіночий голос колоратурне сопрано. Воно відрізняється особливою рухливістю та легкістю звучання.
Послухаймо арію Снігуроньки з опери Миколи Римського-Корсакова «Снігуронька».
Подружками по ягоду ходить, на оклик их веселый отзываться. Ау, ау. Круги водить за лелем повторять, с девицами припев весенних песен. Ой, ладоле, или Снегурочке твоей без песен жизни в радость ей. Пусти, отец, когда зимой холодной вернешься ты в свою лесную глушь. Сумеречки тебя утешу, песню под наигрыш метели запою. Запою веселой Я у Леля перейму и выучусь скорехонько. Ах, отец, с подружками по ягоду ходить, на оклик их веселый отзываться. Ау, ау. Круги водить за лелем повторять, с девицами припев весенних песен. Ой, водолей, милей Снегурочке твоей без песен жизни в радости, без песен жизни в радости не в радость.
Який характер прослуханого фрагмента?
В якому темпі звучить арія?
Який настрій у Снігуроньки?
Гарний голос. Снігуронька, напевне, потім в оперу пішла працювати.
Антоне, вона розтанула.
Це несправедливо.
Доля Снігуроньки тісно пов'язана з природою. Живучи серед людей, вона полюбила їх і їхні прекрасні пісні, пізнала почуття ніжного кохання. Але життя не зупинити. Зима поступається весні, а за весною приходить літо. Кожна пора року приносить людям свої радощі та турботи. Однак жарке літо не для Снігуроньки, дочки Діда Мороза і весни. Вона тане від палючих променів літнього сонця та від гарячого почуття кохання, яке подарувала їй матінка весна.
Музика сцени танення Снігуроньки вражає красою і натхненністю. Снігуронька прощається з життям, і з людьми, з коханим, але прощання її світле і сповнене захоплення життям. Ніжно звучить арфа в кінці сцени танення, наче дзюркотить весняний струмочок, на який перетворилася Снігуронька.
Великий царь, спроси меня сто раз, сто раз отвечу, что я люблю его. При бледном утре открыла я избраннику души любовь свою и кинулась в объятия. Но что со мной? Блаженство или смерть? Какой восторг! Какая чувств истома! О, мать весна, о, мать весна, благодарю тебя за радость, благодарю тебя за сладкий дар любви. Какая Томящая течет во мне, уверень в ушах твоих чарующие песни. В очах огонь, и в сердце, и в крови, во всей огонь. Люблю и таю от сладких чувств любви. Прощайте все подруженьки, прощай, жених мой милый, прощай, мой милый, о, милый мой, твоя, твоя, последний взгляд тебе, мой милый, последний взгляд тебе, мой милый.
Який характер прослуханого фрагмента?
Що ви уявляли під час слухання музики?
Ех, шкода Снігуроньку.
Антоне, це ж тільки казка. Посміхнись.
До речі, про посмішки. На попередньому уроці ми з'ясували, що композитори, яких ми звикли вважати серйозними, полюбляли писати жартівливу музику. Та найбільше жартів серед народних пісень.
Пригадайте, які жартівливі пісні ви знаєте.
Я знаю дуже багато жартівливих пісень. Доречною на нашому казково-весняному уроці буде пісня «От Києва до Лубен» з її легким і жвавим характером.
Пропоную її прослухати і вивчити.
От Києва до Лубен насіяла конопель, дам лиха за каблуком, за каблуком лиха дам, достанеться й передам. Од Ніжина до Прилуки та побила за каблуки, дам лиха за каблуком, за каблуком лиха дам, достанеться й передам. От Полтави до Хорола черевички попорола, дам лиха за каблуком, за каблуком лиха дам, достанеться й передам. А мій батько чоботар черевички полатав, дам лиха за каблуком, за каблуком лиха дам, достанеться й передам. Запряжу я козу віз, та поїду по рогіз, дам лиха за каблуком, за каблуком лиха дам, достанеться й передам. Запряжу я півня в сани та поїду до Оксани, дам лиха за каблуком, за каблуком лиха дам, достанеться й передам. Запряжу я барана, куди люди, туди я, дам лиха за каблуком, за каблуком лиха дам, достанеться й передам.
Антоне, тобі сподобалася сьогоднішня казка? Не занадто дитяча?
Зовсім ні. Навпаки, це ж опера «Снігуронька». Засобами музики Микола Римський-Корсаков зобразив царство природи, звуки лісу, пташиний спів, таємниче шелестіння дерев. У цій звуконаслідувальній музиці можна почути голос зозулі, стукіт дятла, щебетання птахів, зміни яскравих гармоній, ніжні звучання дерев'яних інструментів, виразна сила регістрів і тембрів. Такими музичними засобами виразності Римський-Корсаков змальовує картину співів і танців. Музика опери сповнена любові до людей і природи, віри в перемогу світла та добра.
Антоне, іноді ти міркуєш зовсім як дорослий. Молодець. До побачення.
До зустрічі!